Щоб спекти булочки для гамбургерів, ми тепле молоко змішуємо з дріжджами, перемішуємо, додаємо до борошна просіяного цукор, сіль, два яйця, масло, можна сметану жирну, та додаємо муку з дріжджами, перемішуємо та замішуємо тісто. Замішуємо тісто, на поверхню постійно підсипаємо просіяне борошно. Тісто має бути еластичне, не прилипати до рук, кладемо його у тарілку, змащуємо олією та кладемо його відпочивати на годину-півтора. Тісто має збільшитися у два рази, ділимо його на вісім частинок, їх вимішуємо, округляємо і робимо маленькі булочки. Ставимо відпочивати теж на хвилин п'ятнадцять-двадцять, вони мають знову збільшитися. Змащуємо наші готові булочки яйцем, посипаємо поверхню кунжутом, це по бажанню, кладемо випікатися при температурі двісті градусів п'ятнадцять хвилин. Все, наші булочки готові, тепер хай остигають. А ми приступимо до приготування котлеток. Фарш в мене був свиний, додаю сіль, перець, спеції за смаком, петрушку, я її дуже люблю, і ліплю такі котлетки. Котлетки ліплю і ставлю в морозилку на годину. На суху сковородку добре розжарену, без олії. Смажимо наші котлетки до готовності, викладаємо на серветку і чекаємо наступної частини.